В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! сорок одна тисяча сто тринадцять нових сімей було зареєстровано в Україні за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Такі дані оприлюднили у Міністерстві юстиції України. Тільки на Дніпропетровщині обмінялись обітницями понад чотири тисячі сто десять пар. Також серед лідерів за кількістю зареєстрованих шлюбів місто Київ – чотири тисячі вісімдесят шість, Одеська область на третьому місці – три тисячі двісті двадцять шість шлюбів. Далі йдуть Київська, Вінницька та Харківська області. Про одруження в умовах війни поговоримо з, з нами на зв'язку, поговоримо з нашим спікером. З нами на зв'язку Марина Падун, начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану в Одеській області управління держреєстрації Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в Одесі. Вітаю вас, дякую, Марино, що ви з нами.
Доброго дня.
І так, минулоріч Одещина була в трійці, теж була в трійці лідерів по укладанню шлюбів. Це стабільна наша позиція? Розкажіть.
<laughs> Так, Одеса завжди входить в п'ятірку найкращих регіонів, особливо з державної реєстрації шлюбу, народження та інших державних реєстрацій актів цивільного стану. Тенденція у нас прослідковується вже декілька років поспіль.
Скажіть, чи вплинула повномасштабна війна на кількість законних шлюбів?
Так, е, якщо ми говоримо за той факт, чи збільшилось або зменшилось, я зараз об'єктивно скажу за весь час повномасштабної війни, воєнного стану, так, у нас збільшилась державна реєстрація актів цивільного стану про шлюб, сім'ї створюються більше, краще. Ви самі бачите на просторах інтернету, Фейсбуку, що це у нас як такий гарний ритуал створення української сім'ї. Е, да, показник є, він найкращий і він зростає.
Ще питання. За перший квартал цього року українці розлучались майже в дев'ять разів менше. За цей період зареєстровано чотири тисячі вісімсот десять розлучень в Україні. Яка статистика розлучення, розлучень на Одещині?
Ну, давайте так, візьмемо станом на перше травня в порівнянні з минулим роком, тобто у нас зареєстровано чотириста дев'яносто сім актових записів про розірвання шлюбу. У цьому році, у минулому їх було чотириста п'ятдесят. Ну, я пов'язую це, цей приріст невеличкий з тою тенденцією, що у минулому році на станом на перше нуль п'яте ми були спантеличені, ми не знали, що робити, і нам не було до розлучення. Взагалом, розірвання шлюбу, відповідно до Сімейного кодексу, де мають подати поспільні заяви дружина та чоловік, які не мають спільних неповнолітніх дітей, то тенденція йде до того, що в, в, в відділах державної реєстрації актів цивільного стану у нас показник зменшився.
Розкажіть більше про процедуру, як оформити цивільний шлюб і чи змінилась взагалі сама процедура?
Процедура вступлення в шлюб, створення сім'ї у нас відрізняється від нашого сьогодення тільки тим фактом, що сьогодні це можна зробити сьогодні і зараз. В зв'язку з повномасштабним вторгненням у нас є таке поняття, як загроза до життя. Тобто наречені, якщо забажали прийти та зареєструвати свій шлюб сьогодні, вони сьогодні це можуть е, зробити. Вони можуть не чекати місяць, вони, якщо в них є бажання це зробити сьогодні з якихось об'єктивних причин, наприклад, нареченому потрібно йти на передову, він приймає участь в активних бойових діях, тобто вони можуть це зробити сьогодні і зараз. Якщо в них є бажання чекати місяць, вони також можуть використатися цим бажанням.
А розкажіть детальніше, будь ласка, якщо хтось з партнерів на військовій службі, як можна зареєструвати стосунки, бо я знаю, що можна навіть на передовій, щоб це зробив командир, наприклад, так? Він уповноважений.
Так, так, так.
Поясніть.
Е, якщо е, у нас є декілька випадків, як можна зареєструвати шлюб, у нас є, є така змога подати заяву, наприклад, давайте наречений, да? Він е, на передовій, він не може з'явитися до відділу ДРАЦ двічі, командир заповнюється заяву на державну реєстрацію шлюб, всі його відповідні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, громадянство, прописка. Він засвідчує своїм власним підписом цю заяву, командир засвідчує його власний підпис, і цю заяву направляються до відділу державної реєстрації актів цивільного стану для подальшої реєстрації актів цивільного стану в той день, який був обраний нареченими. У нас є випадки, що коли командир складає акт про шлюб, це може відбуватись там, саме там вже на передовій, можливо, наречений, наречена, вони вдвох військові, і вони хочуть в той час зареєструвати твій, свій шлюб. Потім цей акт Засвідчений печаткою та підписом командира, направляються до відділу ДРАЦ, і ці дані вносяться в державний реєстр, щоб це відображалося не тільки в акті, а ще й в актових записах. Про що потім в будь-який зручний час для наречених вони звернуться до відділу і отримують свої свідоцтва про шлюб.
І наостанок питання, як можна оформити розлучення. Згадайте, будь ласка, різні ситуації, коли один з партнерів за кордоном, наприклад, або коли є спільні діти або майно.
Ну, якщо питання спільні діти, неповнолітні і майно, це питання е, до суду. Це питання потрібно вирішувати тільки в судовому порядку, тому що це є спір, з ким буде проживати дитина, кому буде майно належати в тому чи в іншому випадку, в якій пропорції. У нас у відділі державної реєстрації актів цивільного стану можливо зареєструвати шлюб, якщо цих умов немає. Верніше, розірвання шлюбу. Якщо немає неповнолітніх е, дітей, якщо немає спору, вдвох прийшли, подали заяву на реєстрацію шлюбу, через місяць прийшли на розірвання шлюбу. Якщо будь, е, якщо є момент, що один з наречених не може прийти на подати заяву, він може надіслати до відділу заяву, е, заповнену е, відповідно своїх даних на розірвання шлюбу та засвідченою нотаріально або консульською установою, наприклад, та надіслати до відділу і з'явитись до відділу тільки один раз на державну реєстрацію шлюбу. Якщо наречені жодного разу не можуть до нас прийти, то це питання знов-таки щодо вирішення питання через суд.
І ще, Марино, наостанок, скажіть, як часто молодята хочуть пишне весілля, так, щоб і церемонія була, щоб все було гарно, пишно, чи навпаки уникають заходів, закладів, так, держреєстрації і швиденько-швиденько роблять всі свої справи?
Ну, перш за все, хочу сказати той факт, що для кожної дівчини та жі-, та жінки це подія. Вона, ми емоційні, і ми хотіли б це зазначити і відзначити. Тому багато е, реєстрацій шлюбу проходять в урочистій обстановці, де вдягаються гарні наряди е, та проводиться державна реєстрація шлюбу.
Я вам дякую за відповіді, дякую, що долучились. З нами на зв'язку була Марина Падун. Говорили про розлучення та шлюби під час війни. На цьому не прощаюсь, побачимось ще в ефірах лайв-студії. До зустрічі. Для вас працювала Ольга Голодова.